Коли ми до вас їхали, я хотіла насамперед поцікавитися вашим особистим життям, вас як жінку, як матір'ю. От, і знову ж таки, коли почали розмовляти, дуже цікава розмова, і те, що відбувається в нас в державі, ну ніяк не можна його замовчити, і дуже важлива була ваша думка. І все ж таки, вертаючись до Левченко Катерини Борисівни, як до матері, як до берегині, розкажіть, будь ласка, про свою сім'ю.
От лежить книжка моєї доньки. Доньки виповнилось в березні старші 20 років. Вона така дуже активна, вона пише вірші, вона брала участь, ну, посильно, да, активно для себе, посильно в Майдані, працювала на кухні, розносила чай на барикади, приносила ліки, візьму свою мову.
Я з собою візьму свою мову.
Але вона є ще дуже свідомою дівчинкою, так само, як і молодша. Це Оля, їй 20 років, є ще Олена, їй 14. І вони є дуже свідомими дітьми, і якось десь це було в січні ще до перших смертей. Телефонує мені Оленка зі школи, дуже така схвильована, і каже: мама, ми намалювали на обличчі український прапор, а вчителька одна, ну, і класна керівниця підтримала нас, а вчителька одна, вона забороняє нам це робити і примушує нас піти і стерти український прапор. От що в такій ситуації робити? Я їй кажу, що Оленка, ти дуже спокійно і серйозно скажи вчительці, що ви таким чином втілюєте в життя програму патріотичного виховання дітей та молоді, яка затверджена нашою державою. І потім питаю її, допомогло? Вона каже, допомогла, бо вона навіть нічого не відповіла. Я думаю, ну, скоріш за все, вона такої програми не знає, тому що вчителька вже у віці і поділяє, ну, так звані совєтські погляди. Да? І український прапор для неї як та червона ганчірка для бика.
От нас зараз, пані Катерино, як мені здається, от зараз ви сказали совєтські погляди, а наша держава, Ukraine, наш народ, зараз збирається вискочити, хоче молодь, а оці такі, скажімо, навіть не коріння, ланцюги тяжкі, і ці бабушки, яким за 80, на жаль, які активні, які ходять голосувати, вони не думають, що вони вже не буде назад не повернення ні Радянського Союзу, ні того минулого, яке вже в нас було.
Коріння.
І вони, на жаль, мають право голосу. Ну, це правильно, але для мене, на жаль, тому що вони перш за все повинні думати за життя своїх внуків, правнуків, а не вертатися, ностальгувати за минулим.
Ні, це не на жаль, це давайте так не говорити. Пам'ятаєте, я говорила про відповідальність, що, на жаль, у нас в суспільстві багато людей безвідповідально ставиться до розвитку держави, і не тільки до свого життя, а до своїх дітей і внуків.
Да.
Конфлікт поколінь, він існує, але от дуже цікавий конфлікт, який переживає сьогодні українське суспільство, це саме конфлікт соціально-політичний, це цінностний конфлікт, тому що сьогодні цінності свободи, цінності розвитку, цінності демократії для молоді, вони є більш важливими, ніж для старшого покоління, які б хотіли стабільності, порядку, але якою ціною це не завжди до такого рівня осмислення це доходить.
Катерина Борисівна, і знову ж таки, повертаючись до вашої сім'ї, хто є чоловіком Левченко Катерини Борисівни?
Мій чоловік Андрій Володимирович, з яким ми живемо вже більше 20 років разом, вже маємо двох дітей. Він працює, він займається бізнесом, працює в Києві. Він також з Харкова, ми звідти, як я на початку сказала, приїхали в 97-му році, бо це були складні роки, 95-й, 96-й. Його запросили працювати в Київ до банку, він поїхав спочатку сам, а потім через півроку переїхала я до нього, бо ми зрозуміли, що жити на відстані дуже-дуже нам складно. Ну і наша доля вже склалась в Києві. Ви знаєте, трагічні події зими 13-14 року. Але для мене вони є дуже важливими з багатьох причин. Да? Ну, можна називати різні. Але одна з таких суттєвих в тому, що я після Майдану зрозуміла, що Київ став моїм рідним містом. Бо до цього я не відчувала от такої спорідненості з Києвом. Вже і Харків перестав бути рідним, бо я його все менше розуміла, особливо з такою, бо я людина соціальна, для мене дуже важливі, які думки, які ідеї. І я все менше і менше розуміла і своїх однокласників, там, ну, тих, з яким працювала. І от під час Майдану ще в грудні я зрозуміла, що Київ – це моє місце, що Майдан – це моє місце, це там, де ми можемо висловлювати свої думки, це там, де відчувається сила народу, і такого народу, який, ну, ніхто не переможе, не здолає.
Не здолає.
Да. Я є народ, якого правда сила ніким звойована ще не була. Да? Як писав Франко, яка біда, яка чума косила, а сила знову розцвіла.
А скажіть, будь ласка, таке ще питання до вас. З політиків, не, ну, звичайно, з українських тут мало кого можна обрати. Хто є вашим, ну, так скажем, ну, вам подобається його як політична постать така, Хто вам подобається?
Знаєте, ну, я не можу називати ніякі прізвища, тому що, працюючи в правозахисній організації, все ж таки на перше місце ставлю не постать політика, ні, навіть не міжнародні.
Міжнародні?
Ну, мені подобається багато, мені подобається президент Литви, яку от нещодавно переобрали, вперше, до речі, в історії Литви на другий термін. Мені подобається міністр оборони Німеччини, у якої семеро дітей, що не заважає їй бути дуже добрим.
І їздить на велосипеді, показували.
Да, і їздить на велосипеді. Мені подобаються там керівники міжнародних організацій. Мені подобаються ті люди, яких я знаю, а будучи членом експертної групи Ради Європи, я багато спілкуюся з іноземними політиками. Мені подобається їх рівень демократичності, відкритості і наближеності до людей. Тобто там ніхто не має закритих автівок, кортежей, обмежень дорожнього руху, окремих ресторанів, залів. І приїжджаючи до Ради Європи і обідаючи в кафетерії, зазвичай сиджу за сусіднім столиком з головою, з генеральним секретарем Ради Європи, бо він також приблизно в той же час, як коли у нас перерва, він також обідає. Ми ще так було дуже боляче там в 12-му і в 13-му році розуміти, що ніхто з наших політиків, вони, до речі, не ходять до того кафетерія, якщо приїздять, це для них, мабуть, <laughs> було дуже демократично. Хотілося б, щоб змінювалися ці часи. Але що добре, що коли політик високого рівня їздить громадським транспортом або користується звичайними дорогами, він піклується і про цей громадський транспорт, і про ці дороги. Наші політики, ніколи не спускаючись до метро або до приміських електричок, або до вагонів нічних поїздів, вони навіть і не можуть розуміти, яким чином потрібно покращувати наше з вами життя, бо вони відірвані, бо вони літають в вертолетні майданчики, да, тобто власні літаки, я вже не кажу про автівки, це сьогодні вже так дурний тон, мовітон, да, сьогодні потрібно літати вертолетом.
Відірваний від цього життя, від людей.
Тому хотілося б, щоб люди розуміли, що ми їх утримуємо на наші з вами податки. І слуги народу, саме вони, а не народ служить їм. От поки не буде перевертання, знаєте, як такий пісочний годинник, от потрібно його перегорнути на 180 градусів.
І щоб жінок було побільше.
Ну і жінок, знаєте, жінок має бути більше в політиці, тому що ми є такі ж самі громадяни, як чоловіки. Не тому, що ми кращі, не тому, що ми розумніші, а тому, що якщо ми говоримо про представницьку демократію, то ми маємо бути там представлені. От я вважаю, що це такий абсолютно прагматичний аргумент. І те, що сьогодні багато партій, висуваючи кандидатів, вони, ну, якщо мали одну жінку на 5 осіб, да, першої п'ятірки, це було добре, але більшість і того не мала. Це показує, що вони ще не перебудувалися і дивляться не вперед поки, а назад.
Тобто жінка все одно в нашому суспільстві має бути, ну, так є, якась меншовартісна, так.
Знаєте, не стільки меншовартісна, скільки <laughs> має знати своє місце. Але от в цьому, що вона, нібито воно і місце дуже часто прикрашене, да? Але коли за тебе його вже обрали, це говорить про те, що суспільство не стало ще вільним.
Катерина Борисівна, і наостанок, скажіть, будь ласка, що ви хочете побажати нашим українським жінкам, от від Катерини Левченко побажання?
Я хочу побажати всім, щоб у кожної було відчуття щастя, щоб у кожного було відчуття стабільності і щоб щасливими були ваші близькі і рідні люди. Це дуже-дуже важливо. І якщо буде мир в родині і буде злагода, то він наступить і в країні також.
Спасибі вам велике. З нами була Катерина Левченко.